Ранкове шоу «Come Together»
Тримай стрій. Передай вітання побратиму. Привіт з фронту.
на Radio ROKS.
Дев'ята година і дев'ять хвилин. Справа в тому, що восьмого листопада, а це два дні тому, в Україні відзначався День десантно-штурмових військ. І ми, звісно, хочемо долучитися до привітань всіх Д Ш В і частин, і людей, які служать у десантно-штурмових військах, і привітати. І подумали, що а направду, ну, це, це справжні герої, які просто завжди перші, завжди заходять, знищують, виходять з перемогою. І о, нам не шкода о, казати про це довго.
Цілий тиждень. Ми цілий тиждень будемо вітати Д Ш В з професійним святом і шалено пишатися тим, що у нас є друзі у Д Ш В.
Цілий тиждень. Так.
І мало того, наші друзі-музиканти, які творять спеціально для вас класні круті треки, які ми представимо якраз цього тижня. І до, ну, до кого до перших? Безпосередньо до Д Ш В, до Д Ш В. Тому що існує оркестр сто дев'яносто дев'ятого навчального центру Д Ш В. А, називається він De-Shturm orchestra. Ну, а як же, а як же, оркестра.
Mm. Ну.
І це єдиний військовий оркестр у складі Д Ш В. А, до його складу входить рок-бенд, який виступає у військових шпиталях, навчальних центрах, місцях відновлення нашого особового складу і створює оригінальні пісні, які вшановують Д Ш В. У новій роботі, яка називається «Д Ш В вперед», автор пісні, колишній військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Володимир Черняк разом із гуртом «De-Shturm» передає дух незламності, братерства і бойового запалу українських десантників. Я думаю, що ви це почуєте, які щодня ризикують життям, захищаючи свободу та гідність нашої держави. А, от цитую зараз хлопців, що ми створили цю пісню як присвяту тим, хто під гаслом «завжди перші» іде вперед попри нелюдські труднощі. Отже, слухаємо сьогодні і вітаємо Д Ш В разом з De-Shturm orchestra.
Блиснуло в небі та грім гримить, архангел Михайло нечисть громить. Вогняний меч у спритних руках, крила розправив, як грізний птах. З неба на землю своє військо веде, небесний десант його не підведе, десантно-штурмові війська його сини, ворога з країни Проженуть вони. Зброя звенить, вороги тремтять, з неба на землю соколи летять, кров закипіла в маруновий берет за вбитих побратимів. Д Ш В вперед! Завжди перші стоять пліч-о-пліч, десантне братерство, день і ніч. Архангел Михаїл, наш покровитель, крила та меч, це десанта хранитель. На штурм іде десант України, вогняні мечі здолають всі стіни. Ми знищити готові ворога в бою, всім серцем Україну любимо свою. Зброя звенить, вороги тремтять, з неба на землю соколи летять, кров закипіла в маруновий берет за вбитих побратимів. Д Ш В вперед! Зброя звенить, вороги тремтять, з неба на землю соколи летять, кров закипіла в маруновий берет за вбитих побратимів. Д Ш В вперед!
Привіт з фронту. Передай вітання побратиму.
Ранкове шоу «Come Together» на Radio ROKS.
Тримає стрій.